Згідно даних управління Верховного комісара ООН у справах біженців, із початку повномасштабної війни в Україні на території Німеччини опинилося понад 1 мільйон вимушено переміщених українців, які потребують негайного вирішення питань з паспортними документами. Але задовільнити усі паспортні запити українців закордонні дипломатичні установи не мають можливості, каже посол України у ФРН Олексій Макеєв.
Ми домовилися із паспортним сервісом на постійній основі обмінюватися досвідом і взаємодіяти, тому що ми працюємо для наших громадян, будемо розказувати, хто що робить, які краще дії робити де, і узгоджувати наші кроки, працювати однією величезною командою.
Жодних сумнівів, відкриття паспортного сервісу – це знаменна подія, на яку чекали сотні тисяч українців. Багато вимушених переселенців стояли у чергах, планували поїздку до іншої країни, щоб вирішити питання з біометричними документами, оскільки, втікаючи від війни, велика кількість виїжджаючих перетинала кордон по внутрішнім паспортам у вигляді книжечки, а діти по свідоцтву про народження. Тому вже в перший день роботи центру обслуговування тут прийняли близько 500 людей. Паспортний сервіс у Берліні знаходиться за адресою Am Treptower Park 14, 12435, Berlin, другий поверх торгівельного центру. Це простіше і з організаційної, і з точки зору комфорту. У цьому торговому центрі є багато місць для сидіння, кафе, яке рано відкривається, і туалети за потреби. До речі, неподалік знаходиться мурал, присвячений Україні. Гул голосів у майже порожньому ТЦ ви почуєте ще біля вхідних дверей. Спершу українці самостійно організовуються між собою за дверима. Згодом заходять до середини, щоб там отримати талон. Наскільки швидко рухається черга з талонами, повідомляє чат-бот у Телеграмі. Що ж, дуже зручно. Всередині все відбувається досить оперативно та організовано. Усі, хто прийшов у день відкриття, встигли оформити необхідні документи. Окрім живої, є електронна черга, до якої можна записатися заздалегідь на сайті. Обслуговування відвідувачів здійснюється з понеділка по суботу, включно з 9 до 18 години. Така робота у столиці Німеччини відокремленого підрозділу ДП «Документ» поки у тестовому режимі стала результатом плідної співпраці Державної міграційної служби, МЗС та МВС України. Відкриття стаціонарного центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс» у Берліні забезпечить українців дійсними паспортними документами, що дозволить їм отримувати фінансову та гуманітарну допомогу, отримувати дозволи на роботу, навчання та вільно перетинати кордони.
В паспортному сервісі в Берліні будуть доступний повний набір тих послуг, які можна отримати в інших наших паспортних сервісах за кордоном. Це оформлення закордонного паспорта, Паспорта громадянина України в вигляді ID-картки. Також доступна опція одночасного подання на оформлення ID-картки і паспорта громадянина для виїзду за кордон. Крім того, тут від самого початку вже доступна послуга обміну посвідчення водія.
Ще одна із важливих послуг, яку українці можуть отримати за місцем перебування – обмін посвідчення водія у разі зміни персональних даних або закінчення строку дії, у випадку, якщо пошкоджено бланк та навіть за бажанням змінити зображення, тобто фото у посвідченні.
Скажу ще коротенько про те, що ми не сильно анонсуємо як окрему послугу, але тут також буде доступно для громадян подати заяву на пересилання сюди паспорта, який був оформлений в Україні і залишився там. Таких ситуацій з початком війни, на жаль, було багато, коли людина встигла подати документи в Україні, але не встигла отримати готовий паспорт, виїхала і зараз повертатися немає змоги, буде доступна можливість замовити пересилання з України паспорта сюди і тут його отримання.
Новий центр у Берліні на сьогодні чи не найбільше відділення у Європі, можливо, навіть більше, ніж в Україні. Не усі адміністративні послуги надаватимуться у центрі «Паспортний сервіс». Чимало все ж залишається закріпленими за консульствами. Наприклад, українців із посвідками на постійне проживання просять звертатися саме туди. Також працівники державного підприємства «Документ» рекомендують ретельно перевіряти наявність усіх документів. Скажімо, фото дитини до 12 років для виготовлення паспорта без її присутності має бути розміром 10 на 15, а не 3 на 4. І обов'язково на білому фоні.
Від моменту подачі документів до моменту орієнтовного отримання вже готового документа в середньому для закордонних центрів практика вказує десь близько місяць-півтора. В основному це питання логістики і безпечної доставки документів з України за кордон.
А от водійські посвідчення друкують на місці. Зараз працює лише обмін. Втім, ймовірно, згодом можна буде також виготовляти нові права замість втрачених.
По Європі у нас вже функціонують три, і ближчим часом запуститься в роботу четвертий стаціонарний паспортний сервіс в Польщі. Це Варшава, Гданськ і Краків, де такі центри є, і Вроцлав, який почне працювати буквально за тиждень. Працюємо за допомогою мобільних комплексів в Туреччині, в місті Стамбул, в Празі, в Братиславі. Ближчим часом почне працювати мобільні комплекси в Іспанії, в Мадриді. Після цього ближча перспектива – це Західна Німеччина, попередньо Кьольн, і в планах також Італія.
Також незабаром планується розгалуження мережі ще й до інших європейських країн.